Дівчатка, також сьогодні подивилася на перемовини. Для України вісім мечів, тобто зв'язаність і неможливість впливати на хід подій, сильне протистояння, поміж яким стоїть оця протиперепона, знаєте. Для Росії сонце перевернуте, ну, безуспішно теж і для них буде. Що очікувати від США? Десятка мечів будуть схиляти до, будуть робити кризу нам, да? Будуть схиляти до здачі, скоріш за все. А Європа, Євросоюз, лицар Пентаклів, від них якраз буде дуже чітка позиція, допомога і підтримка. Отже, дивимося, що буде далі. Всіх обіймаю. Приходьте на розклад, не баріться, не тяніть до тридцятого числа. Місць залишилось всього дев'ять. І ще не подивилася на дно колоди, але тут трійка жезлів перевернута, тобто до результатів ще далеко. Ще все дуже в процесі.